Якщо не знаєш, що приготувати, приготуй цей білковий салат з тунцем. Тобі потрібно всього-навсього дві банки тунця в власному соку. Туди ж ми додаємо одну баночку кукурузки і пару маринованих огірочків. Нарізаємо їх спочатку на смужки, потім подрібнюємо. Думаю, що можна додати свіжий огірок, але з маринованим буде смачніше. Туди я додаю ще одну цибулину. У мене фіолетова, адже вона мені смачніша. А поки дивишся, не забудь поставити лайк, поділитись з друзями та підписатись. У мене багато смачних рецептів. Потім відварюємо чотири яйця, подрібнюємо та додаємо також до нашого салату. Потім додаємо спеції за смаком, у мене це сіль та перець. Ви можете додати ще спеції, які любите ви. І я додав майонезу. Ти можеш додати грецький йогурт, щоб було ще менш калорійніше. Я більше люблю з майонезом, все ж таки це салат. Все це добре перемішуємо і можна подавати. Друзі, це неймовірно смачно, тому з тебе лайк та підписка. Смачного!